Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ятка, і чорняві, кароокі, і біляві й синьоокі, і кмітливі, розумненькі, і великі, і маленькі. Радо всіх я вас вітаю та заняття починаю. Заняття «Соціальний світ», тема «Я маленький пішохід». Ой, діти, я чую чийсь голос, який благає про допомогу. Малята, погляньте, це Лунтик з мультику до нас прийшов. Та чому ти так кричиш? Що з тобою трапилось?
Допоможіть, мені дуже страшно.
Що з тобою?
Я поспішав до вас в садочок. Мені сказали, що тут діти все знають, і я зможу з вами навчатись. Та по дорозі я зустрів чудовисько з трьома очима. Я його дуже злякався. Мені страшно. Воно таке здорове і страшне.
Зачекай, не поспішай. Мені здається, я знаю, про кого ти говориш. Діти, відгадайте, що так налякало Лунтика. Послухайте загадку. Світить він червоним оком, стоїмо. Світить він зеленим оком, ідемо. Здогадалися? Так, це світлофор. Не бійся, Лунтику, це звичайний світлофор, його не потрібно боятись. Він допомагає підтримувати порядок на дорозі. Діти, а чи ви знаєте, для чого потрібен світлофор? А давайте розкажемо для Лунтика віршик про світлофор. Світлофор три ока має, він усім допомагає. Жовтий стій, не ворушись, враз замри і роздивись. Бо червоний запалає, він і ти забороняє. А зелений засвітивсь, це для тебе шлях відкривсь.
Доброго дня, діти! Чи не бачили ви незвичайного звіра? Він так пронісся по вулиці, вибіг на дорогу, ледь не потрапив під машину. Я йому свистів, а він побіг ще швидше. Його, мабуть, хтось налякав.
Вибачте мені, мене звати Лунтик. Я потрапив до вас з місяця. В нас немає правил дорожнього руху, немає світлофорів. Тому, коли я вас побачив, то дуже злякався. Та мені діти все розповіли про світлофор. І я тепер все знаю про правила дорожнього руху.
А це ми зараз перевіримо і заодно перевіримо, що знають діти про правила та поведінку на дорозі.
Добре, перевіряй, наші діти розумні, вони добре навчались і тепер все знають про правила дорожнього руху.
Тоді перше запитання. Як потрібно переходити дорогу?
Я знаю, я знаю, на чотирьох лапах.
Діти, правильно Лунтик каже? Ні, неправильно. Тому що дорогу потрібно переходити по пішохідному переході, зебрі.
Зебрі? Це така зебра, що живе в Африці?
Ні, це розмітка на дорозі, білі смуги. Діти, давайте розкажемо віршик про зебру, і Лунтик все зрозуміє. Хочеш трасу перейти, зебру ти на ній знайди. Білі смуги на асфальті пішоходам дуже раді. Завжди вкажуть вірну путь та на той бік переведуть. Діти, давайте Лунтику покажемо дорожній знак, який дозволяє переходити дорогу.
Ой, а це що за такий цікавий знак?
Це місце зупинки автобусів.
В нас немає автобусів.
Діти, а ви знаєте, як себе потрібно поводити в автобусі? Так, потрібно вступати старшим місце, голосно не розмовляти, не смітити. Молодці, діти! Бачу, ви багато знаєте. Ось наступне моє запитання. Хто знає, як слід себе поводити, коли вийшов з автобуса і потрібно перейти на іншу сторону?
Я знаю, потрібно швидко перебігти на іншу сторону, а ще краще перелізти між колесами.
Діти, Лунтик правильно відповів? Ні. Давайте допоможемо Лунтику, поки він зовсім не заплутався. Автобус потрібно обходити позаду. А ще краще почекати, поки автобус від'їде, і тільки потім переходити.
Оце так, а я й не знав. Тепер я запам'ятаю це на все життя. Знов боюсь, що це?
Діти, а ви знаєте, що це за звук? Так, це дорога, по якій їздять автомобілі. А боятися не потрібно. Хто знає правила дорожнього руху, тому нічого боятись. Давайте розкажемо Лунтику ще один віршик. Вздовж асфальту простяглася ця доріжка не широка. Нею не машини мчаться, люди йдуть неспішним кроком. Не виходь за її межі на проїжджу на частину. Ця частина небезпечна, там проносяться машини. Лунтику, ти ще не втомився навчатись?
Трішки втомився, не думав, що ця дорожня азбука така тяжка.
Малята, скажіть, а чи можна гратись на дорозі?
Дивлячись в що, в шахи не можна, бо їх машина позбиває, а от у м'яча ще й пак.
Діти, ви згодні з Лунтиком? Думаю, що ні. Гратись потрібно подалі від дороги на ігровому майданчику.
Молодці, малята! Я зрозумів, що ви добре знаєте правила дорожнього руху і допомогли Лунтику їх засвоїти. А мені час поспішати на вулицю, регулювати рух, щоб не трапилось біди. До побачення, до нових зустрічей!
Лунтику, ти зрозумів, що потрібно знати всі правила дорожнього руху, щоб не потрапити в біду.
Зрозумів, коли я повернусь додому, то тоді буду навчати своїх друзів.
Не поспішай, залишайся з нами. В нас ще сьогодні буде багато цікавого. Діти, а тепер скажіть мені, будь ласка, для чого потрібен на дорозі світлофор? Як називаються білі смуги на дорозі? Як правильно поводити себе в автобусі? Для чого потрібен тротуар? Молодці, малята! Лунтик дуже вдячний вам за допомогу. До нових зустрічей! До побачення!